Слава Ісусу Христу! Благословень Божих всім! Євангеліє від Луки, перший розділ, перший вірш. Через те, що багато хто бралися складати оповість про справи, які сталися між нами. Тут Лука, знаєте, з одної сторони прості слова, але тут Лука хоче нам подати про те, яка є дія Слова Божого у нас, яка є дія Духа Святого. Бо тут перекладено як про справи, які сталися між нами, але якщо брати оригінал, там вживається про справи або про дію, або про діяльність, яка відбулася в нас, яка сталася в нас, тобто то переродження, яке відбулося з нами під дією Слова Божого. І якраз він дає нам розуміння того, яка сталася переміна в житті апостолів. А однозначно Ісус Христос сказав, що ця обітниця також і для тих, хто увірує в мене через Слово ваше. Тобто, слухаючи апостольське Слово, наповнюючись Євангелієм, яке подали нам святі апостоли, та сама дія відбувається і в нас. Під дією Слова Ісусового перемінилося життя апостолів, так само і відбувається та зміна у нашому житті. Під дією Духа Святого починає Дух Святий, бо Господь, коли нас створив, як ми візьмемо у книзі Буття, то вдихнув дихання життя в людину. Тобто, творячи нас, Бог не мов би самого себе кожному з нас дав. Бог в повноті пробуває у нас, але під дією гріха, під дією того, що людина відпала від Бога, не чуючи Слова Божого, не маючи єдності з Богом. От коли Слово Боже починає діяти в нас, знову відроджується наша та первісна природа, тобто ми повертаємося до самих себе. Бути з Богом в єдності – це не означає це зректися себе того несправжнього, того, якого ми вже сотворили під дією гріха або під дією сил зла, які діяли на нас. Але коли починає в нашому житті діяти Бог, ми повертаємося до самих себе, бо тому що, творячи нас, Бог вдихнув дихання життя в людину, тобто частка Божа, а таке розуміння, як частки Божої, бо тому що Бог у всій повноті перебуває всюди, собою все наповняє. І приймаючи Слово Боже, відкриваючи своє серце до Нього, впускаючи ту благодать Божу в своє життя, Бог проявляє себе у тій повноті, необхідній у нас, тобто ми починаємо жити справжнім життям, <coughs> тим життям, яке нам дано Богом. Бо ми є Боже творіння, то є наш Отець Небесний, і так ми повертаємося до своєї самої справжності. Тут <coughs> вживається слово прагматон. Прагматон – дія, яка відбувається в нас, участь в управлінні Божому. Бог спільно з нами діє, Він хоче діяти спільно з нами. Він, вдихнувши дихання життя у нас, Він е, хоче, щоб ми мали повноту тої участі устрою Божого у Всесвіті, навіть не в якомусь малому масштабі, наскільки та любов Божа проявляється до нас, що Бог як нас, як своїх дітей, хоче повернути нас до тої своєї справжньої природи, до тої своєї божественної природи, бо через гріхопадіння людина втратила божественну природу, і якраз Господь повертає нас через Слово, через Ісуса Христа, Слово Боже, яке Він послав у світ, щоб світ спасся через Нього, щоб ми мали життя, мали життя вічне, життя з Богом. І якраз це слово прагматон, участь у правлінні, Бог спільно з нами діє в нашому спасінні, у спасінні інших людей. Дія Бога в нашому житті – це в єдності з Ним, в одності з Ним. Бог діє в нас, коли ми наповнюємося Словом Божим, коли ми Слово Боже приймаємо, коли ми, як та добра земля, приймаємо це насіння Слова Божого, і воно проростає в нас тим добрим плодом і дає багатий урожай, як сказано в Писанні, тридцять крат, у шістдесят, а навіть і в сто крат. І та людина, яка довірила своє життя Богові, має благословіння і повноту життя в Господі. Всьому, що вона робить, вона має у тому успіх, бо тому що вже Бог разом з нами, а Бог є всемогутній, Бог діє в нас, Бог всемогутній, і в ім'я Господа Ісуса Христа, каже Ісус Христос, до цього часу ви нічого не просили у мене, просіть і буде вам. Звертайтеся до Отця мого Небесного в ім'я моє, і Отець усе дасть вам, якщо ви в ім'я моє будете діяти, в ім'я моє будете жити. Ваше життя буде під благодаттю Божою, під благословінням Божим. І та людина, яка живе з Богом, яка відкриває своє серце до Слова Божого, вона має ту благодать, має то благословення у всьому, що вона робить. І ми тоді, як і апостоли, стаємо очевидцями Слова Божого. Це перший розділ, другий вірш. Як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями і слугами Слова. Ми так само подібно, як апостоли, стаємо, коли ми впускаємо цю дію Божого Слова в себе, ми тоді стаємо, як то можна сказати, самими свідками того, та, каже, дія, яка відбулася у нас, та Божа благодать починає у нас діяти, ми маємо радість повноти життя з Богом. Ми впускаємо в себе життя вічне, вже нічого нам не страшне, бо тому що та людина, яка має вічне життя в Господі, а Господь нам чітко дав ту обітницю, що Царство Боже всередині у вас, тобто Царство Боже вже в нас є. Але то Царство Боже проростає в нас, якщо ми то насіння Слова Божого посадили в своє серце, посадили в ту добру землю. І тоді та дія Слова Божого, благодать Духа Святого, яка діє в нас, робить нас також очевидцями, очевидцями і слугами Слова Божого, слугами Ісуса Христа. Луки, перший розділ, другий вірш. Нагадую, бо як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями і слугами Слова. Ми не відділені від апостолів, та повнота Божого спасіння відбувається от дії святих апостолів, якщо ми візьмемо. От вони так, якби немов мають незавершену дію, тобто церква Божа діє далі, і ті діти Божі, які продовжується оце життя, бо, каже, вони не отримали повноту нагороди своєї, ті люди, які були вірні Богові, які вже відійшли у вічність, які відійшли в оселі Божі. Як сказано у посланні до євреїв, одинадцятий розділ, якраз про людей віри там усе перечитується, хто є люди віри, і сказано, що це вже дванадцятий розділ, якщо я не помиляюся, але діло в тому, що це не трудно, вам треба відкривати Слово Боже, читати його, розумієте, Слово Боже є доступне зараз, якби у когось така була проблема, що немає там чи Нового Завіту, чи Біблії, хоча я маю можливість вислати вам, давайте мені чи в коментарях, чи в месенджер пишіть, і я на Нову пошту, чи на Укрпошту вишлю вам Слово Боже, Біблію, або Новий Завіт, або якась духовна література, яка би вам була цікава по тій чи іншій темі. Можливо, я буду мати нагоду також вам у цьому посприяти. От тому маємо можливість перечитувати Слово Боже, і там сказано, що вони не отримали повноту нагороди, не дивлячись на те, що принесли е, ту, можна сказати, свою велику місію служіння Богові, відданість Богові, щоб вони не без нас, мається на увазі всіх тих, які будуть жити далі, щоб вони не без нас досконалість одержали. Тобто повнота церкви досконалість одержить тільки, коли всі ми поєднаємося вже в Христі Ісусі, у тій Божій благодаті, <laughs> у вічній, у вічності, у житті вічному, разом з Господом, у тих оселях Божих, про які Господь каже, що готує <clears throat> для нас, бо Він пішов приготувати оселі нам, перечитуємо Євангеліє. Це велика радість для нас. Ми коли це читаємо, знаєте, це е, дійсно от, е, то, що відбувається в нас, воно починає жити в нас, бо дія Слова Божого є жива. І Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, що іду приготувати вам оселі, це лише вдуматися, Бог наскільки нас любить, що Він готовий нам оселі готувати, Він готовий трудитися для нас. Ми, знаєте, декотрі люди кажуть, а то як я раб Божий, але ви дивіться, Господь хоче нам бути слугою. Він навіть каже, що я вам умиваю ноги. Мається на увазі, що не тільки буквально апостолові Петрові і всім іншим апостолам, а всім нам. Бо хто <coughs> чистий, хто освячений Словом <laughs> Божим, він вже є чистий, <clears throat> але Божа благодать є така, що тобто наші земні дороги все одно десь в земному житті людина має ті чи інші падіння, ті чи інші відхилення. І каже Господь через Слово Боже, ви вже чисті, бо якщо ви живете по Слову Божому, якщо ви наповнюєтеся ним, якщо ви читаєте його, якщо ви роздумуєте над ним, ви вже чисті, але ноги ваші час від часу, знаєте, йдучи по болоті, ну, кажу, хто йде по болоті, не знаючи шляху, той втопиться. Але йти по болоті, щоб ноги не замастити, дуже важко. А в цьому земному світі цього болота дуже багато. І часто тому якраз Господь умиває нам ноги, Він готовий служити нам, Він готовий, як то сказати, в повноті себе віддати для нас. То не дуже, знаєте, тим засмучуємося, що десь і ми повинні послужити Господеві. І ми повинні бути тими вірними слугами. І дійсно Господь приймає тоді нас, як своїх дітей, бо тоді ми спільно з ним от ті діла, які відбулися в нас, про які каже апостол Євангелист Лука, про ту дію благодаті Божої, яка відбулася в нас. Далі Лука хоче передати цей досвід, цю радість перебування у єдності з Ісусом, щоб інші могли увійти в цю благодать, в благодать цієї дії Божої в нас, бо, як це <coughs> третій вірш, тому Луки, перший розділ, третій вірш, тому я все від першої хвилі, докладно розповівши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле. Ну, він звертається тут до, до Теофіла, але Слово Боже є для всіх нас, бо Господь Бог любить нас всіх одинаково. І якраз Лука хоче передати він цей досвід цієї благодаті Божої, цієї дії Божої в ньому, у е, тій дії, яка відбулася в нас, він каже, е, хоче цю радість перебування в єдності з Богом, цей досвід передати нам усім, щоб і нам усім можна увійти в цю радість Господню, в цю радість благодаті Божої, благодатної дії Духа Святого в нас. І щоб пізнав ти повноту, істоту науки, якої навчився, щоб ця наука ожила в тобі і Слово Боже, яке діє в нас, воно є, воно є для нас найперше зцілення для душі. Господь каже, я лікар твій. Знаєте, я, коли, наприклад, захворів, я думаю, який в мене прекрасний лікар, Господь Бог. Дивіться, Господь каже, я лікар твій. Читаємо у Слові Божому. Я твій лікар, я твій цілитель. Зауважте, якого ж нам цілителя треба, якщо у нас Господь сам цілитель. Ну, він зціляє нашу душу, наше тіло, Він наше життя направляє до життя, а не до смерті. Бо тільки в Бозі є життя, тільки в Бозі є вічність, тому поєднуємося з життям, поєднуємося з Богом, і е, Слово Боже сповняє ту дію в нас, от та дія, яка відбулася в нас. Е, відродити нас від смерті до життя, від землі до небес Господь Бог нас переводить. Якраз під дією Слова Божого, під дією благодаті Божої, під дією Духа Святого. Сповняємося цією ласкою Божою. Хай благословіння Боже буде на всіх вас. Хай Господь Бог милостивий заступається за нас. Молімося, не забуваємо молитися за наших захисників, тому що вони найбільше потребують цієї опіки. Вони, може, не так, як ми маємо можливість, бо я, наприклад, ранком вставши, вже маю можливість читати Слово Боже. Воїн не завжди має можливість читати Слово Боже. Тому молімося за наших захисників, щоб та благодать усіх от, от відбулося в нас, мається на увазі не тільки в мені, каже Лука, а в нас усіх. Тобто ми, як Церква Божа, ті всі, які віруємо в Господа, ми один одного доповнюємо цією благодаттю Божою. Вони, наші захисники, нам дають ту благодать, щоб ми, захищені Богом, а вони, як слуги Божі, робили цей захист. Ми, захищені Богом, мали можливість більше молитви підносити, більше перебувати в Слові Божому. Дякуємо Богові за все. Дякуємо, що Бог рятує нас від всякої небезпеки. Він є наш цілитель, Він є наш захисник, Він, нарешті, є наш оборонець від усякої біди. Хай Божий захист, Божа благодать буде для всіх нас. Молімося, просимо ласки Божої, дякувати Богові за все. Амінь. Слава Ісусу Христу!